Так, дивіться, я знаходжуся на Михайлівській. Ось таке подвір'я у нас. Це ваше власне буде. Можете тут зробити собі уютненько. 90 квадратних метрів будиночок з трьома кімнатами окремими. Тут велика кухня, вітальня. Дивіться, тут є у нас газовий котел на опалення, на підігрів води. У нас санвузол ось такий ось. Дивіться. Так. Тепер я піднімаюся так. У нас ще є стабілізатор на вимкнення світла. Я піднімаюся на другий поверх. Дивіться, там у нас буде так, 90 квадратів. Буде, тут не буде цього всього. Три окремі кімнати. Дивіться, перша. Зразу скажу, тут буде інший диван, інший, так. Ось така кімнатка. Ось окрема така. Тут теж цього не буде, буде ось така шафа. Так. І ще одне. У нас теж тут трішечки буде по-іншому. І ось такий вихід на власний балкончик.